Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Росіяни атакували американське підприємство. Європейські країни хочуть, щоб Трамп розгорнув американські винищувачі в Румунії. У Кам'янці-Подільському судитимуть адвокатку, яка сприяла у переправленні чоловіків за кордон. Тож до подробиць. Кількість постраждалих у Мукачеві зросла до п'ятнадцяти осіб. Один із постраждалих перебуває у тяжкому стані. У момент удару на заводі перебувало шістсот робітників. На щастя, їх вдалося своєчасно евакуювати в укриття. Наймолодший із травмованих – двадцять два роки, найстаршому – шістдесят три. Два ракетні удари прийшлися по території одного із промислових об'єктів. Виникла масштабна пожежа площею близько семи тисяч метрів квадратних. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на своїй сторінці в мережі Ікс написав, що одна із ракет вразила великого американського виробника електроніки у нашому найзахіднішому регіоні, що призвело до серйозних пошкоджень. Повністю цивільний об'єкт, який не має нічого спільного з обороною або з військовими. Європейські країни хочуть, щоб Трамп розгорнув американські винищувачі в Румунії у рамках гарантій безпеки для України. Про це пише The Times. За даними видання, високопоставлені європейські військові керівники обговорюють розгортання американських винищувачів еф тридцять п'ять у Румунії, де НАТО будує свою найбільшу авіабазу в Європі, щоб стримати повторне вторгнення Росії. Також Європа хоче гарантій щодо подальшого використання американських супутників для джі пі ес та розвідки в Україні, щоб США зобов'язалися постачати Україні ракети П П О «Петріот» та «Насамс» для відбиття атак Р Ф. У Росії заявляють про атаку Б П Л А на Ен Пе Зе та пошкодження об'єкта енергетики. Україна наразі це не коментувала. Під атакою був нафтопереробний завод у Новошахтинську Ростовської області. Там почалася пожежа. Над містом пролунало близько п'яти вибухів. Про це повідомляли місцеві. У Воронезькій області під атакою був об'єкт енергетики, енергоблок номер сім Нововоронезької АЕС. Тимчасово відключено від мережі. Загроз безпеки немає, заявили у Росенергоатом.
Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло сімсот шістнадцять повідомлень про події та правопорушення. сто шістдесят вісім з них мають кримінальні ознаки. На дорогах Хмельниччини складено сто двадцять вісім адмінпротоколів, з них десять на нетверезих водіїв. Зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких одна людина загинула та дві отримали тілесні ушкодження, а також дев'ятнадцять Д Т П без травмованих. На лінію сто два телефонували сімсот тридцять вісім разів. У Кам'янці-Подільському перед судом постане адвокатка, яка сприяла порушникам у виїзді за кордон. У поліції нагадали деталі справи. У травні було викрито п'ятдесятиоднорічну жінку, яка за винагороду у вісім тисяч доларів обіцяла своєму клієнтові вплинути на членів новоствореної експертної команди із повсякденного функціонування особи, щоб присвоїти його дружині групу інвалідності, що в свою чергу дало б змогу чоловікові безперешкодно виїжджати за кордон. Затримали адвокатку на гарячому, справу передали до суду і обвинуваченій може загрожувати до дев'яти років ув'язнення. Президент України вручив уродженцю Хмельниччини Василю Зінкевичу відзнаку «Національна легенда України». вісімдесятирічний видатний український співак, народний артист України, герой України, народився у селі Васьківці. Його неповторний голос і пісні увійшли до Золотого фонду української музики ХХ століття. Саме у виконанні легендарного тріо «Смерічка», до складу якого входить, входив Василь Зінкевич, Назарій Яремчук та Володимир Івасюк, а вперше прозвучала «Червона рута», яка стала символом української пісенної душі, зазначає очільник області Сергій Тюрін. Вчора Володимир Зеленський вручив відзнаки «Національна легенда України» з нагоди Дня Незалежності. Серед тих, кого відзначив президент, також Святослав Вакарчук, команда С Б У за операцію «Павутина», Ярослава Магучих та інші. Із дві тисячі двадцять першого року президент щорічно відзначає цією нагородою людей, які зробили внесок у становлення незалежної України та захист держави, розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, а також за активну благодійну та громадську діяльність. Цією інформацією випуск завершую і вже готуємо наступний, а поки що запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливого. Дякуємо за ваш час та довіру. На все добре.